У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за січень дві тисячі двадцять шостого року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що на країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Resident Evil Village – це атмосферний survival horror від першої особи, у якому Ітан Вінтерс потрапляє до моторошного європейського села, щоб порятувати доньку, зіштовхнутись із жахливими монстрами та загадковими лордами. Складність сім з десяти. Час для отримання платини займає від тридцяти п'яти до сорока п'яти годин. З приводу оптимізації, у грі доступні режим трасування променів шістдесят F P S та режим сто двадцять кадрів з трасуванням променів, який доступний тільки для P S п'ять Pro. На P S п'ять Pro режим трасування променів працює у майже ідеально стабільних шістдесят F P S, за винятком однієї битви з босом, у якій можна зруйнувати будівлю за допомогою гранатомета, внаслідок чого F P S може впасти до п'ятдесяти п'яти кадрів, тоді як на стандартній P S п'ять F P S може впасти до сорока трьох кадрів. У свою чергу режим сто двадцять F P S без трасування променів працює ідеально без жодних просадок, тоді як з трасуванням променів працює доволі погано, адже F P S досягає максимальної відмітки у дев'яносто кадрів. Фанатам жахастиків та серії має сподобатись. Like a Dragon: Infinite Wealth – це масштабна рольова гра з покроковими боями, у якій Кадзума Кюру та Ічібан Касуга вирушають у яскраву пригоду між Японією та Гаваями. У гри відсутній багатокористувацький режим, у гри відсутній кооперативний режим, проте є можливість зіграти зі своїм бро у аркадні міні-ігри на одній консолі. Складність три з десяти, час для отримання платини займає від шістдесяти до ста годин. Фанатам справжньої японщини та покрокових боїв має сподобатись. Ось це москвопітецьке лайно навіть не грайте, а краще задонатьте силам безпеки та оборони України, щоб подібних ігор ставало менше. A Quiet Place: The Road Ahead – це однокористувацький survival horror від першої особи, де ви у постапокаліптичному світі, заснованому на кінофраншизі «Тихе місце», мусите виживати, зводячи на нівець будь-який шум, щоб уникати смертоносних істот, що полюють на звук. Складність чотири з десяти, час для отримання платини займає від шістнадцяти до вісімнадцяти годин. Фанатам жахастиків та кінофраншизи має сподобатись.
Darkest Dungeon два – це темний роуглайк та покрокова R P G від Red Hook Studios, у якому гравець веде загін героїв на жахливому караванному шляху через зруйнований світ, борючись із моторошними ворогами і власними слабкостями, щоб запобігти апокаліпсису. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність шість з десяти, час для отримання платини займає від вісімдесяти до ста двадцяти годин. У грі присутня українська локалізація, і це мене дуже тішить, тому закликаю усіх обов'язково спробувати цю гру. The Exit вісім – це атмосферний японський симулятор ходьби від Kotake Create, де гравець блукає нескінченним підземним тунелем метро, уважно шукаючи аномалії, щоб знайти єдиний правильний вихід. У гри відсутній багатокористувацький режим, у гри відсутня платина. Фанатам експериментальних жахастиків та просто атмосферних ігор має сподобатись. Art of Rally – це інді-гра з видом зверху від Funselektor Labs, яка переносить гравця у золоту еру ралі, пропонуючи досвід керування культовими автомобілями на мальовничих трасах по всьому світу. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність чотири з десяти, час для отримання платини займає від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти годин. Фанатам атмосферних інді-ігор та перегонів має сподобатись. A Little to the Left – це затишна головоломка від Secret Mode, де ви сортуєте і впорядковуєте предмети в домі, долаючи хаос, який створює бешкетний кіт. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність три з десяти, час для отримання платини займає від п'ятнадцяти до двадцяти годин. Я вважаю, що це дуже круто отримати подібну гру по підписці, адже подібні ігри допомагають розслабитись. Ігри будуть доступні двадцятого січня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка доволі посередня, адже у ній ми отримаємо два атмосферних жахастика, якісну японщину, гру по відомій кінофраншизі, гру з українською локалізацією, що дуже топово, атмосферні перегони та інді. Проте цю добірку я також не можу назвати гарною, адже у ній присутня москвопітецька недоробка. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі! До речі, хотів перепросити знову, що відео вийшло доволі пізно, а саме в день того, як ігри самі з'являються у підписці. Просто я знову прокрастинував, світло почали знову дуже часто вимикати. Можливо, сьогодні я проведу стрім по Stalker два, не знаю, але мені б дуже хотілося, по деяким причинам, скажу так. Але я буду вас тримати в курсі, і я би хотів би вас просто попросити, щоб ви донатили на Збройні Сили України, і хотів би побажати вам всього найкращого. Бережіть себе.